Привіт, Сергію!
Привіт, Олено.
Зараз в Hörmann діє акція на гаражні секційні ворота RenoMatic. Розкажеш про це?
Так, зараз ворота RenoMatic можна придбати від семисот євро.
А які кольори і розміри входять в акцію?
В акцію входить двадцять шість розмірів, а також десять кольорів та два типи панелей – середні та великі.
Цього року ворота RenoMatic мають нову внутрішню поверхню. Це правда?
Саме так. Давай подивимось. Внутрішня поверхня воріт пофарбована порошковою фарбою світло-сірого кольору.
А розкажи про переваги даних секційних воріт.
Ну, по-перше, секції товщиною сорок два міліметри мають хорошу теплоізоляцію. По-друге, антикорозійний захист. Ворота вкриті захисним лаком.
А як щодо герметичності?
Вона просто офігенна.
У воротах RenoMatic профілі ущільнення встановлені з чотирьох сторін по периметру воріт та між секціями. Вони утримують тепло, блокують пил, вологу та протяги.
Дуже добре. А як щодо безпеки?
Зараз я все тобі покажу. Безпека для Hörmann – це стандарт. Захист від наїзду, защемлення пальців. Додатково ворота можуть бути оснащені фурнітурою з захистом від зламу R C два. У злочинців немає жодних шансів.
І наостанок, приводи Hörmann, чим вони особливі?
На приводах Hörmann використовується унікальна технологія BiSecur. Вона захищає сигнал від копіювання і легко інтегрується в систему Smart_home.
Сергію, дякую за відповіді.
Звертайтесь, ми будемо раді вашим замовленням.